Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і наша рубрика на тиждень. Тобто для всіх знаків я зараз буду тягнути одну карту для кожного знаку і дивимося з 20-го, здається, по 26. 20, 3, 4, да, до 26. І так, ми починаємо з перших овнів, дорогенькі. Що чекає цей тиждень овнів? Зараз щось не тягнеться. І так, у нас вісімка монет. І я скажу, що вас чекає, я так скажу, не дуже легкий тиждень, тому що вам прийдеться дуже багато працювати, працювати з кимось наполегливо. Звичайно, вам за це і буде винагорода, тобто зарплатня буде саме за це, що ви зробили. Ось. Карта обіцяє роботу, якщо ви шукаєте. Спільна робота, тобто це може бути і вдома ви можете, бачите, якась клака може бути, от якось так. Разом будете щось будувати, там, чи хату, чи ще щось, чи відбудовувати щось. Ось. А просто може бути для когось просто робота. Що чекає тельців цього тижня? А у вас іде фортуна. <coughs> Я би сказала, що вам цей тиждень повезе. По-перше, удача у вас цей тиждень. По-друге, щось може повернутися з минулого. Ви знаєте, це циклічність. Такий же тиждень ви вже, такий же період ви вже проживали. Колесо фортуни, воно не завжди каже удачу, але дуже часто. Воно каже, що, наприклад, якщо у вас удача вже була, то може навпаки повернутися, що удачі не буде, розумієте? Ось якось так. Але це не значить, що вам вже треба унивати. Ні в якому разі. Ви вірите в свою зірку, щасливу долю і тому подібне. Як сказати, у що віриш, те й притягуєш. А це карта циклічності. Тобто можуть якісь колишні прийти, можуть якісь ситуації повернутися, хтось подзвонить, кого ви вже давно не чули, не бачили. Якось так. Тепер йдемо. Не намагайтеся, порада цієї карти, не намагайтеся утримати удачу, утримати цю хвилю, вона зрадлива. Тепер у нас ідуть, як вони називаються, близнюки.
А у близнюки п'ятірка мечів. Тобто таке враження, що ви з кимось трошечки посваритеся. Можливо, скандал, да, може бути скандал, можливо, війна, розлучення, у кого як. Ви знаєте, не поділили щось, не дорахувалися щось, підозри якісь, обідки якісь можуть бути. Дивіться обережно з якимись, як би це сказати, з висловлюваннями, словами, коли ви виражаєте свою думку про когось, тому що ви можете людину образити. Тут можуть і друзі бути, яких або ви, або вас образять, не думаючи наперед. А тут може бути, як би вам сказати, потім обідка на все життя. Людина може з вами або ви з нею не говорити потім. Якось так. Тепер у нас ідуть раки. І так. А у раків зірка. Дивіться, раки вам знову везе. Тобто зірка говорить, що надія є, надія повертається. Цього тижня у вас з'являється надія на майбутнє. Також зірка говорить про інтернетне знайомство, про інтернет, про спілкування. Ви багато проведете у соціальних медіа, тобто у спілкуванні, переписуванні, якісь хороші новини на вас чекають. Тиждень обнадійливий, дуже хороший тиждень. Насолоджуйтеся цим моментом. Тепер у нас ідуть льви. А льви у нас королі кубків. Тобто льви цей тиждень займаються своїми дітьми. Немає значення, хто ви, чоловік чи жінка, ви займаєтеся своїми дітьми, внуками, чужими дітьми, сусідськими дітьми. Ось це. А тут навіть може бути просто приємне спілкування з кимось. Ось, немає значення з дітьми чи з людьми. А взагалі-то королі кубків, вони дуже хороші батьки, вони ніжні, вони уважні. Ось. І я би сказала, що якщо ви жінка, ви маєте шанс познайомитися з таким чоловіком. Тобто вам доля дасть такий шанс з такою людиною познайомитися. Хороший тиждень, навіть як ви ні з ким не познайомитесь, просто якесь гарне спілкування на вас чекає. Тепер у нас ідуть <clears throat> діви. А діви у нас все у них горить в руках. Ви знаєте, у вас запал енергії, у вас чекає успіх, у вас все вдається. <clears throat> <coughs> Єдине, що діви повинні, як би це сказати, вміти концентрувати себе на чомусь одному. Вірніше, діви це і вміють, наскільки я знаю. Цей тиждень у вас буде настільки багато можливостей і енергії, що ви трошечки можете розгубитися. А ця карта вас попереджає, концентруйте себе на чомусь одному. Доведіть до кінця і туди наступне. Тому що маг, він вміє трохи і маніпулювати, і трошки перескакувати, не довів щось одне, друге. Він відчув силу, маг, і він, як би це сказати, трошечки щось випробує і долю, і тому подібне. Але якщо ви, ну, діви зазвичай вміють, тому я бачу для дів удачу, успіх. Ось якось так. Тепер йдемо до терезів. Я постараюся вибрати. І так, а у терезів п'ятірка жезлів. Це якась конкуренція, ну, як дитячий садочок. Пам'ятаєте, от були такі картиночки. До речі, це таро і є якісь такі старі відкритки. Якось я вже не пам'ятаю, як вона називається. Ось, до речі, ви перші, кому я розкладаю. І так, терези. Якась конкуренція, якась перепалка може бути, якась не хочете нікому уступати, боротьба за когось, за щось. Ви знаєте, це і змагання може бути якесь на роботі, вдома. Хтось хоче вас випередити. Ось, в принципі, карта не є погана, ось, але не сприймайте цю сутичку <coughs> якось серйозно. <coughs> І так, <coughs> я вибачаюся, щось у мене з горлом, треба відпочити. І так, тепер у нас ідуть скорпіони. А у скорпіонів, дивіться, король жезлів. Ну, це рух, це енергія, це ви можете за собою цей тиждень когось повести, когось переконати, когось підтримати. Ось, це можете і познайомитися з такою людиною, яка вас з собою поведе або вас підтримає. Це, в принципі, карта успіху цього тижня. Перемога. Це карта дуже хороша. І, можливо, хтось, якщо ви жінка, познайомитеся з таким чоловіком. Ось, якщо ви чоловік, то беріть все в свої руки, у вас все вийде. Тепер у нас ідуть стрільці.
Туз кубків. Туз кубків говорить про те, що якась новина, якась звістка, закоханість. <coughs> Вибачаюсь. Якась закоханість, якась звістка, якась переписка може бути. Це емоції, позитивні, хороші емоції. Це щастя, це радість. По-перше, за себе, по-друге, за других, за когось. Ось це щось дуже приємне, щось дуже хороше. Якась хороша, дуже хороша звістка. Ну, хороший тиждень, я би сказала. Емоції можуть аж зашкалювати, до речі. І так, тепер у нас йдуть козироги. А в козирогів десятка кубків. Тут теж щастя випало. Ви знаєте, це карта і перемоги, карта і щастя, і успіху, карта і знайомства, любові, сім'ї. Тобто, дивіться, сьогодні, цього тижня чекає на вас щось приємне, приємне з сім'ї. Ви бачите, також може бути пропозиція руки і серця. Може бути зізнання в коханні. Хтось вам скаже, що він вас любить, або вона. Дорогі козироги, вас чекає щось дуже-дуже приємне. Дуже щось приємне. <clears throat> Тепер у нас йдуть водолії. Сімка кубків. А тут людина не знає, що вибрати. Хочу і цього, хочу і цього. У вас буде настільки великий вибір, що ви дійсно цього тижня не зможете оприділитися. А вам захочеться ось як тут, так? Яблук, а їх так багато, а які я хочу. Тут дуже важливо знати, що ви хочете. Якщо у особистих відносинах ви повинні чітко бачити, вам важливо, що вона блондинка, вам важливо, що у неї карі очі, чи вам важливо, щоб вона мала повні груди і довгі ноги. Це якщо так. <clears throat> Те ж саме з жінками. Тут головне знати, що ви хочете, а вибір буде. Вам важливіше, щоб людина була порядна, щоб людина вас любила, чи щоб вона гарно виглядала. Розумієте? Але, як кажуть, якщо душа гарна, то і зовнішність у людини теж гарна. Треба її тільки побачити. Ось, вибір будь-де. І на роботі вам запропонують, можливо, нову роботу, і декілька. Вам запропонують, можливо, ви шукаєте нове житло. Тут теж вам треба оприділитися.
Ось якось так. Цей тиждень вам прийдеться оприділитися, бо жити в облаках, ця карта ще дуже часто каже, людина живе з рожевими окулярами. Тут треба чітко, чітко бачити реальність. Може бути інформаційний простір, до речі. Дуже багато інформації теж може бути. Дивіться, вибирайте, яка інформація саме для вас підходить. І так, тепер у нас ідуть риби. А у рибок у нас ідуть 4 жезли. А ви знаєте, це хороша карта. На кінець-то у вас прийшла гармонія. У вас все вдається. Будь-що цього тижня вам вдасться все. Це настільки пропорційна гармонія, це ось цей золотий розтин. Ось, це є ця карта, мої дорогенькі, значення цієї карти. Все настільки звичайно, природньо. Перемога буде за вами. Вам вдасться абсолютно все цього тижня. Ви на висоті. І партнерство, і робота, і дома. Все в гармонії, ви все зможете розподілити, будемо так говорити. Абсолютно все у вас цього тижня вдасться. Мої дорогенькі, на цьому я закінчую. Бережіть себе. Разом до перемоги, мої любі. І гарного вам тижня, чудового настрою. Бережіть себе, гарного вам здоров'я, мої любі. На все добре, мої дорогенькі. Щасти вам!